Всім привіт, мої маленькі милі друзі! У мене для вас знову нова історія, а називається вона «Виходь гуляти». Дмитрику, виходь гуляти, гукали друзі з двору. Я зараз, зрадів Дмитрик і швиденько пішов одягатися. Одягнути оці штани, зелені з великими кишенями? Ні, краще оці, джинсові, або чорні теплі. Які ж штани обрати? Розмірковував Дмитрик. Дмитрику, ми на тебе чекаємо, виходь скоріш, почулося з двору. Іду, вигукнув хлопчик. Ну, гаразд, вдягну джинсові, вирішив Дмитрик і почав обирати шкарпетки. Які ж краще? Сині або чорні? Ніяк не міг вирішити він. Дмитрику, ми йдемо в футбол грати, гукали друзі. Та я вже йду, відповів Дмитрик, а сам ніяк не зміг знайти сорочку, яка б йому його влаштувала. Нарешті він вже майже одягнений. Підійшов до полички з взуттям і почав міркувати, що йому взути – кросівки чи кеди. Раптом почувся скрегіт замка, і в квартиру зайшли мати з батьком. Куди це ти зібрався? Спитав батько у Дмитрика. На вулицю з друзями гуляти, відповів він. Ти що? Вже темно, і всі друзі порозходилися по домівках, засміявся тато. Дмитрик не повірив. Підбіг до віконця і визирнув на двір. На дворі вже дійсно потемнішало. Друзів вже не було, і починав накрапувати дощик. Шкода, що я так і не встиг вийти гуляти, засмутився хлопчик. Наступного разу одягайся та збирайся швидше. Тоді і погуляти, і погратися з друзями встигнеш, порадила матуся. Ось і все, мої любі. Па-па, з вами була Наталія Мельник.